Всім хай, з вами капітан Кай. І сьогодні мій влог за 8 тижнів до змагань. Хочу показати вам повністю свій день, хочу показати, що я їм, хочу показати своє тренування, покажу свою форму, я якраз буду зараз робити звіт для тренеру. Тобто тут такий влог просто про мій день, тому гарного перегляду. Так, перше, що нам треба для звіту, це вага. Я вже зважувався перед цим, оскільки я помив голову, може бути плюс 100-200 мг. Ну, зараз побачимо. Але перед цим вага була 99,4. Так. Як я і говорив, плюс 100 мг, в принципі, враховуючи, що мокра голова, це нормально. А зараз гляну, скільки в мене було на початку сушки, і скажу, який результат. Ну і в загальному хочу прикріпити фотки двох звітів на початку сушки і зараз. Так, я переглянув звіт. На початку сушки вага була 106,9, зараз вага 99,4, тобто скинув майже 7,5 кг, що я вважаю нормальним за 2 місяці сушки. По факту в мене ще 2 місяці лишились. А моя вага має бути на сцені, якщо не помиляюсь, десь 93. Тобто в мене лишилось 6 кг, але 2-3 кг це вода, яка уйде там в останні дні підготовки. Тобто мені треба бути зараз десь 95, а там 95 ми за пару днів до сцени злємось до 92. Тобто, в принципі, сушка йде добре. Єдине, що мене, наприклад, засмучує, це те, що не сохнуть ноги. Ну, точніше, вони сохнуть, але вони не сохнуть так, як я б цього хотів. Ну, я зараз буду ставити позу, я думаю, ви подивитесь. В загальному верх в мене сухий. Грудна січеться, плечі січуться, там прес є, вени вже по животу теж починають лізти. Але ноги, ну, як будто там тільки я почав сушитися. Мені вже говорили, що я до кінця, в принципі, можу їх і не висушити в цьому сезоні, типу, що перша сушка, і з цим можуть бути проблеми. Але надіюся, я їх висушу, бо хотілося б на сцені показати якість ніг, бо за рік досить добрий прогрес в них зробив, в об'ємах добре додав, тому було б класно показати якість, глибину, в принципі, все. Для звіту для тренера мені потрібно зробити заміри і потрібно пропозувати. У мене там 4 пози, тому більш за все, що я зараз прожену пози з вами, тоді поставлю камеру вертикально ось так, і після цього вже зроблю заміри. Тому давайте зараз покажу форму для вас, а тоді зроблю звіт тренеру. Надіюсь, мене нормально видно, там не обрізаний сильно верх і низ, бо тут місця нормального мало і щоб нормальне світло було теж мало, тому Вибачайте, якщо щось буде не видно. Ну, подивимося, по-перше, по ногам. Як бачите, вони, типу, досить просушилися, вже видно ділення, як, типу, ось іде квадріцепс. Але не настільки сухе, як хотілося б, щоб було. Що, давайте проженемо пози. Я, якщо чесно, вімкнув би музику, бо мені так на суху трошки скучно позірувати. Я дико извиняюсь, но сейчас. Я без музики не можу. Тут дуже жарко, і я стараюся, якщо позую вдома, то робити це ввечері, щоб, ну, я стараюся зараз проганяти кожного дня три кола позування. Випадає коли, то після тренування, то вдома. Якщо це вдома я роблю, то в більшості ввечері, бо зранку зараз я був такий потний. Ну, типу, я помився, але можна буде ще раз іти митись. Тому, бляха, це мінус. О.
'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Відпозував. Чесно, тут дуже жарко, я взагалі не знаю, як тут можна позувати зранку, бо я просто спарюсь. Тому зараз швиденько ще зроблю звіт тренеру і підемо на кухню вже. Що, розклав я все по три кучкам, свої добавочки, вітаміни. Це в мене на сніданок, тут трошки більше таблеток, це у мене на вечір після їжі, і це я п'ю під час тренування. Не буду проходжуватись по всім ним, оскільки дуже багато це підібрано індивідуально, тобто під мої потреби. Плюс зараз сушка, організм перебуває в сильному стресі, тому ця вся кількість добавок в більшості не треба буде. На сніданок у мене йде 60 грам протеїну, це приблизно 2 скупи. Супер. Тоді я додаю сюди трошки води. Протеїну було 60 грам, води налив зараз 37 грам. І пробую перемішувати. Ну, я дивлюсь по консистенції, я ось починаю перемішувати, і воно таке має бути однорідна маса. Якщо бачу, що суховате, ну не вистачає води, тоді додаю. Ну, такий голодний вже капець, чесно. Поки зробив тренеру звіт, поки те, поки се, я вже просто Голодний капець. Так, давайте покажу, що в мене вийшло. Чесно кажучи, щось воно не дуже виглядає, але ось таким чином я розмішав. Зараз туди добавлю рис. А в рис я вже всипав 15 грам солі, це мені денна норма. І перемішаю це все з протеїнчиком. Оскільки це буде мій такий перетренувальний прийом, тому рису я сюди не жалію, щоб нормально вуглеводів поїсти перед тренуванням. А ми все перемішали, тепер я додаю сюди 100 грам банану. Раніше використовував 150, але оскільки зменшилась кількість вуглеводів, вже і менше фруктів використовуємо. Так. Нарізаємо зверху ось так собі. Ох, ідеально. Ну, вийшло 107 грам. Нічого страшного. Мій такий сніданочок. Зараз це все скушаємо. О, покажу вам ще свою картоплю. Мені тренер в план сказав додати 400 грам картоплі. Саме тому я почав пекти картоплю собі на два прийоми останніх. Ось це я вчора спік. То я вчора вже трошки їв, бо не вистачило з попереднього разу і прийшлось докидати звідси. Ось така картопелька. 400 грам в день, це мені на два останніх прийоми. Просто приправки порізав і спік. Я буду вже їсти. Ось. Тому всім, хто їсть, смачного. Вже йду в зал. В зал мені є ще добиратися, і це насправді є плюсом, оскільки в мене вже є нормована активність. Тобто я маю находжувати 12 тисяч кроків кожного дня. Це помімо тренувань і кардіо, тобто стабільно 12 тисяч кроків має бути находжено. Тому я ось собі зараз йду до трамвая. На трамваї не доїжджаю до кінцевої станції, на ній виходжу, проходжу до залу, находжу так певну кількість кроків. І так само, коли повертаюсь додому, не доїжджаючи до станції, та що в мене біля дому, виходжу трохи раніше і за рахунок цього якраз знаходжу своїх 12 тисяч кроків. Я вже притопав до залу. Зараз передягнуся, вип'ю все, що я маю перед тренуванням, і почну саме тренування. Ми вже прийшли до залу. Тут трохи багато людей, через що, можливо, я познімаю лише робочі підходи і все. Типу, просто тут досить багато людей, плюс музика голосно грає, а мій мікро, я думаю, не вивезе. Єдине, що я хотів показати, це чулки свої.
Я в тренуванні ніг мав вже їх показати, коли знімав квадріцепс, але я його так і не виставив, тому ось зараз показую. В Інстаграм вже теж казав, що це чулок проти варикозу. У мене є варикоз ось тут, на передній частині ноги. Для того, щоб він не прогресував, під час тренування ніг я його вдягаю. Він так трошки підтримує судини і вони не настільки сильно розширюються. Першою вправою буде згинання. У мене тут буде 4 підходи. Це більш як розминочна вправа. Виконую 4 підходи по 12 разів з прожимкою зверху. Тобто не просто підняв і опустив, а ось саме підняв, прожав і тоді плавно опускаю. Ну, в принципі, я зараз покажу, побачите. Зараз зніму з різних ракурсів. Зробимо перший підхід з цього. В принципі, пішов добре. Ще єдине, що хотів сказати, це зверніть увагу на мої коліна і стопи. Вони типу чуть-чуть буквально підрозвернуті, при цьому носки ніби тянете на себе. Фух. Так трошки зменшиться навантаження на ікри. Камбало, ну, точніше, не на камбалу подібна, а саме на ікру, бо вона якраз кріпиться ось тут. Тому якраз за рахунок цього повороту чуть вимикаєте її і більше навантаження на біцепс стегна саме. Ох. Не дивлячись на те, що тут в мене має бути середня вправа, все одно стараюсь максимально викладатись, прожиматися, хоч це типу більш як і підготовча вправа, але все одно максимально концентруюся і викладаюсь. По навантаженню вона має бути середня, я її не беру велику вагу, але просто дуже добре прожимаю, через що вона більш така майже як важка виходить. Зараз 2 хвилини перепочиваємо і ще 3 підходи. Далі йдемо до руминки. Тут я дуже довго розминаюся, у мене робочий досить великий вага. Чесно, зазвичай цю вправу взагалі ніколи не розумів, не любив. Останнім часом навчився правильно робити і прям почало заходити. Що мені допомогло? Під час руху зазвичай, ну, типу, просто стали і тримають рівно ноги і коліна. Я ж навпаки намагаюся ніби розвернути колінка трохи у сторону. Тобто стали, стопи рівно, але при цьому коліна ніби трошки розвертаєте назовні, тоді, ну, відразу відчувається навантаження в ягодиці, тоді легше її контролювати і відчувати. Ну і так само закачуйте спину, типу, щоб вона у вас, ну, під час руху вперше не забивалась просто. Зараз почнемо перше розминочне, а тоді вімкнуся, напевно, на останньому робочому.
Сильно не забиваємося, так, чисто 6-8 разочків і докидаємо. Зараз 50, 80, 100, 130 і тоді буде, думаю, робочий. Виконали розминку, зробив 3 робочих. Сьогодні вирішив трошки подобавляти ваги, тому робив 150 на 10, 162 на 8. І зараз спробуємо зробити мій новий рекорд 170 на 6. Не знаю, як піде, бо 160 на 8 останній так трошки важковато пішов. Тому будемо старатися максимально контролювати, якщо що, просто кину на підлогу та й все. Будемо пробувати на 6 разів. Зараз налаштуюсь. Ух, давай, можеш. 170 на 6. Фух, Борис. Фух, давай. Ніхто, блядь, це не зробить, крім мене. Маю. Робиш. Фух. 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 Ух. Ух, давай. Ух. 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 Фух. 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 Зробив. Що можу сказати? Пішло досить складно, але в принципі зробив на 6 разів, як і планував. Ще подивлюсь по техніці, як пішло. Але по відчуттям прям супер, клас. Поясницю, ну, типу, там статичне навантаження в будь-якому випадку буде, бо ви тримаєте спину. Але ягодиці при цьому прям класно відчув. Так що супер. Розбираємо, йдемо далі. Після румунки ми знову повернулися до згинань. Тут вже не середня вага буде, буду брати максимально, але, чесно, вона не сильно більше, ніж від середньої. Єдина відмінність, просто тут вже не буде таких прожимок, плюс трохи задня частина стегна вже забилася на румунській тязі, тому сильно вагу тут і не візьмеш. Тут нема, в принципі, нічого розказувати, по техніці все те саме, просто говорю, прожимок не робимо зверху і все. Тому просто один робочий підхід зніму і все, більш тут нема що знімати, нічого цікавого такого.
В принципі, виконаємо ще 3 підходи і зустрінемось з вами вже на присіданнях. Так, після важких згинань у мене мали б бути присідання в гаку з тазодомінантним варіацією, тобто з акцентом більш на біцепс стегна і ягодиці. Але оскільки тут в цьому залі такого гаку нема, щоб це було комфортно робити, я роблю присідання зі штангою, з широкою постановкою ніг. Єдине, що тут може бути корисне для вас, це ось ці підставки, ну, блінчики я використовую під п'ятки. Я що в присіданнях на квадріцепс, що в присіданнях на жопу, їх підставляю. На квадріцепс я, звісно, беру резинові килимки, але не настільки важливо. Суть в тому, що за рахунок цього в мене трохи довгі ноги, і за рахунок оцих всіх підставок я можу комфортно присідати для своїх суглобів, там не перенавантажувати поясницю, не завалюватися вперед. Це мені дозволяє і глибоко присідати, і при цьому добре контролювати поперек. У мене тут 4 робочих на 8 повторень. Оскільки це досить не моя вправа, тут велику вагу не навішаю і концентруюсь більш на відчуттях. Тобто в румунській я міг навалити ваги, тут я не навалюю, бо ще треба набивати техніку. В принципі, все. Фух. Так, досить важко пішло. Походу, я минулий раз менше ваги брав. Можливо, десь 5 брав. Фух, ну ладно, будемо робити. В принципі, ягодиці нормально відчув. Просто що по техніці трошки важче контролювати, але можливо. Все, зустрінемося на останній вправі. Остання вправа на сьогодні. Вона теж має бути важкою, але порівняно з румункою і присіданнями вона не складна, тому так, це просто чиста добивка. 4 підходи по 15 разів. По техніці, я думаю, тут нема що розказувати, всі знають. Сіли та й розводите, прожимаєте ягодиці. В принципі, все. Я потренувався вже, добре зробив задню поверхню стегна, ягодиця. А зараз поїм, попрацюю, в мене має прийти клієнт, і потім планую встигнути ще попозувати до закриття залу. Як я говорив, кожен день по 3 кола проганяю. Дома не прогнав, бо там дуже жарко, тому спробую тут прогнати, якщо ні, то буду ввечері це робити. Поки гріється їжа, хотів таке поговорити з вами трохи. Поки робив тренування, знімав, зловив себе на думці про те, що, напевно, це нікому цікаво не буде. Ну, типу, тренування, їжа не дуже цікаво, тому, напевно, це і не набере там багато переглядів, і від цього моя аудиторія не збільшиться. Але зрозумів, що в першу чергу я знімаю для себе, оскільки свої старі відоси, ще які там знімав, ну, перший навіть свій відос, я передивлюсь і мені прям кайфово його дивитися.
Бо я просто бачу, як прогресую, як я змінююсь, бачу, як досконалююсь, як краще говорю вже на камеру. Та, можливо, аудиторії від цього не маю, але мені принаймні подобається це робити і, можливо, в майбутньому з цього щось буде. Не впевнений, але я буду пробувати. Post-workout meal. Тут просто рис, курка і все. В принципі, нічого такого. Я погнав їсти, зустрінемося трохи пізніше. Потренував я хлопця. Зал, на жаль, закрився, бо він зачиняється на вихідних о 18:00. Я не встиг попозувати, прогнати три кола. Тому, напевно, зараз понаходжую кроки, мені ще 6 тисяч лишилось. І прийдемо додому, проженемо три кола, поїмо, помиємось. Дібрався я вже домой, находив кроки, по дорозі ще зайшов в магазин, взяв яйця, бо на вечерю кінчились. Щось трохи підрозклеївся, чесно. Трохи втомився за сьогодні. В принципі, по крокам все находив, тренування зробив. Їжі мало і втомлююся досить швидко, під кінець дня вже ніякий майже. Хочу зараз прогнати три кола позування, як я говорив. Прожену їх, тоді покажу свій третій, четвертий прийом і в загальному трошки розповім про сушку, про свої враження і трошки поговоримо з вами. Прогнав я три коли позування. Не знаю, наскільки видно, но спотів так добряче. Фух, без перестанку три кола, стараюся практикувати кожного дня, щоб на сцені міг нормально протриматися. По позам ще не все ідеально виходить, особливо бокові пози. Трицепс збоку — це такі місця, над якими треба ще багато працювати. Не знаю навіть, чи видно. Напевно, ну, буквально чуть-чуть видно. Ось як підлога відблискує від мене, бо накапало трохи. Останній прийом їжі я вже замішав. У мене тут 5 яєць, кориця. А зараз на сковородку я трошки лину оливкової олії, витру серветкою, щоб забрати лишній жир, і посмажимо яйця до останнього прийому. Ось буквально чуть-чуть оливкової олії. І ось так, таким чином розтираю по пательні. Ось розтер. І тоді можемо виливати наше яєчко. Оп.
Ось так виглядає мій четвертий прийом. Якщо чесно, на відео зовсім не апетитно, але мені, голодному, це прям ошалеть. Я прям буду з кайфом це їсти. А тут картопелька, філейка, яка лишилась, і зробив собі омлет з 5 яєць. Давайте перевернемо. Зробив собі омлет з 5 яєць, туди додав трохи кориці і цукрозамінника. Тому такий в мене солодкий омлет, і всім, хто їсть, смачного. Фух. Ну, ось і підходить до кінця цей влог. Хотів би поговорити трохи про сушку, як вона в загальному проходить, наскільки складно. Пройшло вже майже 2 місяці сушки, лишилося по факту ще 2 місяці до змагань, 8 тижнів. І, певно, завдяки своєму тренеру, завдяки грамотному підходу, не настільки ще важко, як це могло бути. Тобто, в мене зараз БЖВ таке білка 230, жирів 60, вуглеводів в мене 390 тренування спини і ніг важких, 340 в інші тренувальні дні і 300 в дні відпочинку. В загальному це досить хороше БЖВ, багато хто на цьому набирає, але завдяки грамотному підходу це для мене зараз це є сушка. Тобто для мене це дефіцитний стан. Моментами буває, чесно, дуже складно, особливо коли там голодний, проходиш десь мимо когось, і хтось щось їсть. У тебе сил, щоб стриматись, ну прям дуже мало, ти буквально на вольових проходиш мимо, там не їсиш, не під'їдаєш. Бо коли голодний і чуєш якийсь там запах якоїсь булочки, ще щось, воно справді важко. А в загальному не сильно так тяне прям до цього всього. Тобто я знаю, заради чого я це роблю, і коли розумієш, для чого ти це робиш, розумієш, що ти сам обрав цей напрямок, що ти сам захотів займатися bodybuilding, трохи легше. Я не говорю, що легко, але, типу, я не можу на це жалітися, просто, ну, хочу грати цю гру, маю приймати її правила. Єдине, що хотілося б краще сохнути, ну, це перша сушка, типу, за першу сушку зазвичай можна і не досушитись, це нормальна історія. Надіюсь, це не моя історія, але це нормально, мені про це говорили. Побачимо, що в результаті буде. Хотів розповісти про змагання, де я буду виходити, які дати і як туди потрапити. Взагалі заплановано два в мене змагань, можливо, буде більше, хто зна. А перше змагання буде 11 жовтня, це комерційний турнір від ФББУ, тобто IFBB українського. Він буде комерційний, там буде категорія класичний bodybuilding. А юніорів, на жаль, не будуть, будуть лише чоловіки, тобто я буду з мужиками робитися на сцені. Побачимо, що з цього вийде. Чесно, самому цікаво, оскільки досить сильно спрогресував за рік, і коли дивишся на себе, не можеш до кінця зрозуміти, наскільки ти добре виглядаєш. І коли там стаєш з людьми, якими ти думав, що вони більше за тебе, бачиш, що в певних моментах, в певних позах ти краще. І тому буде цікаво вийти просто для себе, подивитися, наскільки сильно мені треба ще працювати. Це будуть перші змагання 11 жовтня, вони будуть відбуватися по China Hall, здається. Там вся детальна інформація, я буду старатись викладати, закидати в інст. Тому хто захоче прийти, в принципі, приходьте, я буду тільки радий бачити. Я, на жаль, не зможу приділити вам час, але якщо ви будете кричати «Тьома», мені буде капець як приємно, або там відміточки в сторіс зі мною вообще було б супер. Тобто це перші змагання, вони комерційні, по факту там на Європу через них ще кудись не вийдеш. Це просто комерційний турнір, де можна виграти якісь призові, там дуже прикольні кубки, я прям хотів би забрати їх. Другий чемпіонат 21 жовтня, це вже чемпіонат України. Тобто з нього я можу поїхати на Європу. Там вже буде, по ідеї, категорія юніорів. А для того, щоб вона була, треба, щоб була певна кількість учасників. А вона буде, оскільки від мого тренера троє учасників юніорів. По ідеї, вже 4 учасника є, тобто юніори будуть. І вже зарубимося з юніорами, і так само, по ідеї, ще вийду в класичний bodybuilding з мужиками. А буде 21 жовтня, де буде, я ще не знаю. Так само, якщо цікаво, захочете відвідати, то вся інформація буде в інст, я буду закидати. Дуже кайфую від того, що роблю, кайфую від того, що бачу прогрес, бачу зміни, бачу, звичайно, велику кількість недоліків, над якими треба працювати. Що може бути кайфовішим, ніж ставати кращим і розвиватися? Я не знаю. Сидіти на місці, не прогресувати – не цікаво. Буду старатися зараз трохи активніше закидати відоси в YouTube, оскільки буквально чуть-чуть осталось до змагань. Я думаю, я зроблю відосик за 6 тижнів до змагань, і там кожен тиждень з четвертого починаючи, тобто за четвертий, за третій, за другий, за перший тиждень до змагань буду робити відосики, і так само, надіюсь, зроблю відосик з сцени. Навірно, попрошу когось зі своїх друзів зняти, або Владіка, або Рому, щоб познімали трохи, походили зі мною за кулісами, як мене гримують, туди-сюди, бо я би хотів би це закинути в ютубчик. На цьому поки все. Дуже дякую вам за увагу. Бувайте, мої накама.